І так, продовжуємо процес нанесення взірців. Це в нас будуть, я потім розкажу, що це буде. Для тих, хто каже, що в мене, от, наприклад, у вас залишається два компоненти полісечовини, чи не засохне вона потім. От я вскрила після першого взірця, бачите, навіть по стіночкам вона не засихає. От я роблю. Нема ніяких там лушпайок таких, щоб змішувала, вам показувала, але змішувала вперше, щоб показати, що воно не так страшно. Коли взірець з засипкою отакими чудовими флоками. Трошки візьмемо більше чорного. Десь таке, ось так, отак ви робите. Як хочете собі таку терасу, то і робите полісечовину, флоки, а потім покажу, що ще можна зробити. Там буде ще запечатка в нас прозора. Дуже-дуже зносостійким грецьким лаком. Господи, дайте мені тих чорних флоків. Ось наша така ось. Хай воно сохне, ця вся краса. Потім покажу, як правильно все це діло далі робити.